Як правильно визначити свіжість кави? Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, тому що сьогодні у нас дуже важлива тема: як правильно визначити свіжість кави. Дуже багато людей, які займаються смачною кавою, залишають на пачці термін придатності. Але хочу вам сказати, що на нього не потрібно дивитися, тому що саме головне на пачці кави — це її дата обсмажки. Якщо дата обсмажки на каві буде перевищувати три місяці, то ви цю каву вже можете просто не пити, тому що кава абсолютно втратить свої смакові властивості. Тому якщо у вас з'явилася кава, то одразу починайте її пити. Друге — це запах кави. Зараз усіх глядачів попрошу носом ближче підійти до екрану. Оп. Я сподіваюся, абсолютно усі відчули цей смак. Хочу вам сказати, що це смак кави Сальвадор. Ви повинні тільки що були очуяти дуже приємний цитрусовий присмак. А повинні були учути, тому що ця кава дуже-дуже в нас свіженька. Тому обов'язково ставте плюс, щоб її у нас куштувати. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки. Усім чудового дня!